Дуже довго чекала на цю книжку, тому що це продовження «Дому між трьох світів» Тані Гуд. Прикольного і справді сучасного українського міського ромфентезі. Події відбуваються одразу після подій першої частини. Тут Зоряна уже прекрасно знає, хто вона така насправді, і повинна прийняти свою істинну сутність, а також навчитися володіти своїми силами, щоб побороти лиходійку і помститися за те, що вона зробила в кінці першої частини. Цей внутрішній конфлікт героїні навколо того, що помста її буквально спалює, є дуже важливим для цієї історії. На відміну від першої частини, тут у нас значно більше пригод у самому Києві, у різних локаціях цього міста, які дуже цікаво обіграні. А також ми дізнаємося, хто був головним винуватцем всіх цих подій. І чому ж богиню Морану так сильно обмовили. Мені дуже сподобалася ця історія, і я тепер не можу дочекатися третьої частини. А ви вже читали цикл «Непрості»? Як вам ці книжки?